Остап буде дуже радий, що грає Такізава. Тому, е, Остап, з тебе коментарій, е, що дождався. Привіт, українське ком'юніті, з вами Нолтар. Не забуваємо підписуватись на канал, адже так ви знатимете, коли вийде новий відос. Також важлива е, інформація е, та новина. Оголошую відкриття реєстрації на весняний турнір один на один. Тому ура, вітаємо! Хто хоче взяти участь, пишіть мені в особисті повідомлення. Формати правила будуть пізніше. Всі бажаючі зіграти, е, пишіть саме в Discord, а якщо є такі, що не перебувають в нашому ком'юніті і хочуть взяти участь, пишіть в коментарях під відео, е, я вас додам. Головне правило – бути українцем. Гра буде відбуватись через Радмін і долучитись до Діскорду обов'язково. Призовий фонд складає п'ятсот гривнів. Е, також всі бажаючі підвищити призовий фонд, кидайте мені на карту в описі під відео. Е, і також напишіть, що то ви кинули саме на турнір. Е, всі гроші, абсолютно всі, підуть на призовий фонд. Е, на перше, друге і третє місця. Перше місце отримає шістдесят відсотків, друге двадцять п'ять відсотків, третє п'ятнадцять відсотків відповідно. Так, е, з вступним закінчили. Далі давайте дивитися дуельку на оцій темній карті. Е, знову Імладріс Вікінг і Лотлоріан. Це хто у нас? Такізава. О, що гарний матчап, що гарні е, опоненти, гравці. Буде е, досить цікаво подивитися, е, що кожен з них вирішить грати і як е, переграти е, один одного. Фух, так, поїхали. Що тут у нас є? Е, дві казарми будує Такізава, е, чотири ферми. Остап буде дуже радий, що грає Такізава. Тому, е, Остап, з тебе коментарій, е, що дождався. Так, е, Вікінг грає також у дві е, казарми і чотири ферми. Ну, має бути все добре, в принципі, в нього. Е, Імладріс, на мою думку, е, трохи, не сильно, але трохи сильніший Лотлоріана. Але, але це якщо е, грати у матчап через Яванну. Е, як на мене, всі інші матч, е, ці, е, як вони називаються, грейди слабіші, чим Яванна і Є таке. Е, так, з цього боку кріпиться е, павуче логово. Так, з цього боку також кріпиться павуче логово. На цій карті їх по два е, з кожного боку, а також коло сигналок е, нейтральний стак привидів. Так, бачимо, що Лотлоріан вже заліз аж на цей бік своїми малорнами, і він ризикує дуже сильно їх втратити. Е, так, бачимо, що раз, два, три загони мечників було побудовано. В принципі, халява проти Лотлоріана, можна не сильно переживати, що є там кавалерія, але також потрібно не забувати, що можна вийти в лосів, хоч мало хто грає. Так, хто що забирає? Два сундуки забирає е, вікінг, але втрачає загін за чотириста, тому мінус двісті. З цього боку він е, прибігає на базу Лотлоріана. Ці три загони з легкістю б'ють ці два загони меч, е, лучників і списів. Так, і також він, напевно, за секунду ще знесе цей малорн. Ну так, дуже швидко. Можна навіть не переживати. Але Такізава обходить його в спину. І зараз може попробувати накоцати, але вікінг не дурний. І він е, тікає е, в іншу сторону, в інший бік. Тим часом вікінг тут забудовується фермочками, все в нього добре. Так, і його загони попадають в таке неприємне оточення. І залишається трохи, але ми знаємо, що Імладріс швидкий на ноги. Е- швидкий на ноги. Е- швидка на ноги раса. Боже, думаю підібрати якесь слово, в голову не стукнуло взагалі нічого. І, як кажуть, швидкі ноги пизди не бояться. І будуть вони зараз зносити малорник і тікати, таким чином розмінюватись. Так, тим часом, що тут? Одиничка, ні, двоєчка виживає, із трьох загонів, в принципі, нікого він не втратив. Чи будує він щось цікаве? Непогано було побудувати фонтан і захиляти всі свої загони, але поки він цього не робить. У Такізави вже досить непогана пачка лучників, і треба трохи вважати. Але й він Ладріса також є, дивимось, чотири загони, ну, непогано. Ох, мечниками зараз спроба оточити загони лучників, щоб вони не могли стріляти. І Такізава залишається переможцем в цій стичці. Здав здувалку, дуже класно.
Так, е, також він е, декількома загонами мечників е, харасе економіку е, вікінгу. Е, і у нього це досить гарно виходить. Так, основна пачка залишається з цього боку. Кріп цей не кріпиться поки, не хоче втрачати навіть на це свій час. Ну, один загін на одну ферму — це непоганий, добрий навіть, я б сказав, розмін, так як ціна то одинакова, але за ферма приносить ресурси, і якийсь час вона ресурси не приносить і не прокачується. Тому розмін триста в триста це шикарний. Ну, там щось про тракториста будете говорити, це, я вважаю, порядок. Так, я б сюди на місці Такізави не заходив зараз. Дуже-дуже-дуже небезпечно, так як е, попасти в оточення і отримувати демедж в спину — це погана затія. І так, до речі, за це, що він пробігся сюди, потім сюди, він, ну, <laughs> прорядив свої війська досить сильно, і в нього залишається дуже багато одиничок, їх би відвести, зараз похилити. Так, вікінг тим часом ферми, казарми, тобто не грейдить. Сенс грейдити не бачу, він також не бачить. І всі війська майже здохли в Такізави. Стоїло воно того, такі з... Думаю, ти сам розумієш, що ні. Так, але тим часом він наштамповує нову собі пачку і вже виходить в Ентмут. Цікаво, якого він буде скородума, напевно, будувати. Так, наймає скородума відразу. Не вистачає грошей на це все діло. І зараз е- вікінг е- опиняється на таймері. Йому потрібно е- придумувати, як боротися з цементом, але він навіть не знає, що там буде енд. Так. Спроба забрати привидів. Дуже сильно ігноряться вони. Ну, невигідні, дуже невигідні тут кріпи. Ті павуки, за них мороки більше, ніж грошей, також привиди, також такі бісячі юніти. І тому ніхто їх кріпити дуже не любить. Це якщо нема чим зайнятися, то тоді можна. Десь загубили одного чувака, напевно, залишився в барі і догуляє свої іменини. Так, тим часом грається, будується зеркало Галадріель тут, для того, щоб вихиляти ті одинички, коли які залишилися з минулого файту, але мені здається, їх там залишилось вкрай мало. Так, і Скородум уже йде навалювати по цих загонах. Ох, чуть е, роботягу не втратив, але вікінг його пощадив, не став бити. Е, і розходяться вони миром. Так, також бачимо сплайблок. Будується ще третя е, казарма на випадок того, якщо втратиться війська, потрібно дуже швидко підбудовувати підкріплення. Так, от загін мечників зайшов трохи не в той район і отримає два залпи стріл, і з нього залишається ровно половина. Так. Тим часом ці лучники ніяк не заберуть того привида. Досить <laughs> сумно це наблюдати. А з цього боку ще й пару загонів б'ють павуки. Павуків. Не знаю, не знаю, чи є в цьому толк. Так, добре, бачимо, строїться кузня у Імладріса і вихід у прапори. Прапори за Імладріс — це чуть не сама основна, е, не, чуть не основний е, принцип розкачування, так як під флагами у всіх загонах з'являються дуже шикарні абілки. До цього додати Глорфіндела, який буде бафати всі загони двадцять п'ять двадцять п'ять, і це взагалі буде шикардос. Так, здається, вітер, перед цим, здається, ліс, ліс Імладріс кинув. Хто не знає, у Лотлоріана немає чим перестелити оцей ліс. Це слабке місце Лотлоріан, що не можна перестеляти і прибирати всі корисні бафи, скажімо так. Так, давайте зараз подивимось. О, вже вийшов флаги. І йде навіть в атаку вікінг. Не боїться втратити, залити. Ух, і річка, здається, це неочікувано було. Я думаю, навіть вікінг не очікував, що докачався таки замок вже до другого тиру. І зараз на Фіда він знатно здає хілку, але, як бачимо, ну, непогано вистояли. Я б сказав, навіть мало загонів повністю е, полетіло в Вальхаллу. Так. Тому можна продовжувати далі вести бій. Е, непогано було б стати отут на лісі, щоб отримувати додатковий баф, і побудувати отут хілочку якусь, щоб відновити втрачені загони. Хоча вони з флагами, можна і не будувати хілку, можна обійтися і так. Е, Так, зараз бачимо ПМ тут майже не проходить. Хоч сказав, тільки сказав, майже не проходить damage, але бачимо, близнюки навалюють як так і треба по цьоменту, але якщо заберуться зараз, то це можна казати, що досить сильна втрата не спасає. Лучникам не, не можна бігти так лучниками за ним. Так, а енд, а енд, що енд? Так, і закінчується білка ця. Ну, я б сказав, Вікінг тут залишився переможцем в цій стичці, адже в нього всі межі закон, загони лишилися, а у Такізави бачимо проблема. У нього повністю розмін вийшов невдалим. Так. Так, закінчується вже ліс. Можна, до речі, зробити тайм-коди і порахувати стільки, ну, яка тривалість е, полянки оцієї. Так, хто це? Леголас. Вирішив виходити в Леголаса Такізава, але було б непогано дати йому дари, щоб він міг шотати близнюків, адже без дарів Леголас, ну, бездар, скажімо так. Як це було зазначено у одній з минулих ігор. Так. Ох, і Глорфіндел будується. До речі, після цього етапу вже в Імладріса дуже жирні і дамажні війська стають з флагами з Глорфінделом. Не знаю, як Такізаві вийде відбитися, але потрібно старатись у вузькому такому місці фігаритись. Так, в толпу. Так, в толпу. Гарний damage. О, вже третій тир закидається, це, напевно, буде Гондор. Зараз здасться дудка і застанеться загони. Так, здається, вітер. Так, Леголас когось дав, double shot. Не зрозуміло, чи він вбив, чи не вбив. Кого цілився. До речі, тут вогняні лучники. Їх треба спробувати якомога швидше злити, адже вони підпалять скоро дума, навіть не подумають. Так, зараз танчик. Так, здався станчик. Ось близнюки навалюють.
Так, здається, хілка. Хто це? А, до речі, я не побачив. Том Бомбаділ зайшов в хату і дав всім по мордяці. Так, е, Вікінг дає хілку, відхиляє свої загони і відступає. Але майже він нічого не втратив. Я дивлюся, що в нього прапорів десь як було, так і лишилося. Можна вже тут робити забудову. Так, в кого тут він кидає? А, прикольно. Це ж втрачає він Глорфіндела. Що він там робив, незрозуміло, невеликий е- місконтроль відбувся. Так, ще половина часу залишається у Тома. Так, з цього боку сигналка, до речі, не захоплена, можна захопити. А з цього боку сигналку охороняє привид. Його таки не забрав тоді Леголас, не хватило часу. Так, бачимо, трошки оббудував передні ряди фортеці Такізава. Вже боїться, що його можуть прийти, прийти і пробувати ламати. Так, і що маємо? Нарешті будується фонтан, і війська зараз відхиляться всі. Ну, як на мене, купа грошей у е, вікінга, бо він майже нічого не втрачає. Е, можна вийти у якусь бібліотеку, взяти якийсь грейд, наприклад. Так, тепер Такізава вже йде в атаку, бачимо, вже він побудував Трандуїла. Трандуїл і Леголас можуть дати і непоганий такий гниздів цим двом героям. Так, знову, здається, річка. Так, але бачимо, під, підводить героїв своїх в толпу лотлоріанських військ. Так, здається, ліс. А чому руками? Чому не можна кинути? Так, хілка. Ух. На останні секунди встигає дати хілку, захилити е, Ента і вбити е, близнюків. Також можна Глора зараз загасити, якщо помітить Такізава, що він тут стоїть. Так, направ Трандичем бити, і ти його вб'єш. Так, Вікінг чомусь не прожимає свої абілочки. Хоч файт був, можна було прожати всі і надамажити дуже сильно.
Дивно, дивно. Так, де Леголас? Е, щось... Щось мені підказує. Ага, живий Леголас. Думав, що Леголаса вже немає. Так. Як на мене, е, краще ентом у ближньому бою не битися. Куди ти побіг? Куди ти побіг? Боже. Ладно. Так, двадцять п'ятку здає вікінг і закидає, починає істарі, здають ці свої абілки у фортецю е, Лотлоріана. Паландо, бачимо, кинув. Е, Саруман кинув. Ух, Лоло докачується також до двадцять п'ятки і здає в толпу. Здає в толпу Імладріса свій скіл. Але щось слабувато. Слабувато, двадцять п'ятка майже не зайшла. Дуже рівно йдуть хлопці. Що один, що інший докачується до двадцять п'ятки і здає їх відразу. Але нагадую, а, все. Нагадування закінчилось, так як це е, вікінгу, так? Вікінгу, так. З кожного своя сигналочка працює. Тому і відкат буде одинаковий. Так, але вікінг залишається все ж з невеликою армією. І він може позносити оцю всю забудовку невелику ферми. Ох, Леголаса, яка білка шваркнула. Залишається пів хп, здає Лотлоріан хілку. Леголас відстрілюється, вбиває Глорфінделя прямо впритик. З двох метрів застрелив. Так, ну вікінг гарно дуже пропушив його, але таки зараз бачимо, що також не відстає, але в нього тут загін лучників взявся, і цей загін лучників тут як е, п'яте колесо до воза, тобто не потрібне. Я не про запаску говорю. Так. Якось не дуже люблю цю карту, вона наче класна, прикольна, але вона мала чи що. І тут от треба не пускати прямо через цей прохід ворожі загони. Так, зараз можуть трошки нафідити загони Імладріс. Але щось демеджу досить небагато. Так, в толпу. Це хто це вже Елронд бігає першого рівня. Якийсь безполезний герой такий.
Херова білка перша. На коня. Не знаю, може хтось буде спорити, що на коня це добра білка, але чомусь мені здається інакше. Дуже рідко я бачу, щоб Елронд використовував того е, свого е, вороного друга, вороного, вороного. Ну, не суть. Так, забуває свої... Шостий рівень, до речі, близнюки вже гарно качнулись. Ох, Трандич п'ятий, також красава. І Глор п'ятий. Та відступай, що ти тицяєшся туди-сюди? Потрібно відступати. Арон біжить здати свою одиничку. Розтач! Розтач! Блять. Так, Леголас е, доробив недороблену справу. Призиває Тома Бомбаділа і Златоніку. Так, ну тут з Ентом можна попрощатися. Так. Також, як на мене, і Трандичу тренда. Від Леголасу зараз буде тренда. Потрібно було тікати після вітру зразу. Так, і Леголас тренда. Ну це ГГ. Це ГГ. Дуже ватні герої Лотлоріана. Швидко вмирають.
People can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the hell does it matter?
До них важко підійти, але як хто підходить, то це вже. Ну, лихолеси це гарний юніт. Взагалі майже проти всіх фраки. Проти всіх фрак. Е... Так, ох, третій тир закидається. Хто це, хто це, хто це?
Вас позвали сюда, чтобы ответить на угрозу Мордора.
Гондор? Ні, це гноми. Але просто два героя гномів. Так. Ох, йо. Так, Резгалатон, до речі, грейдиться в, крє... в цьому крепості. А навіщо гномів? Без Ауле в гномів грати це якось, як на мене, неправильно. Не знаю, напишіть, як ви думаєте. Можливо, я помиляюсь, але... Ну, який сенс? Два героя. Ну що вони спушать? Якось тупо. Краще Гондор той самий, там є вогняні луки, вони нормально так ламають. І з грейдами ще там пару загонів. Так, воскрес Леголас. Що він дасть в когось стріляти? Просто в толпу, окей. Восьмий рівня трохи качається. Потрібно забирати його.
Так, здається, хілка, треба прожимати мечі. Ні, догнав. Близнюки не відпускають так просто. Ну все. Це вже точно все. Не вірю. Просто далі йде втрата часу. Ну, непогана катка, в принципі. Бібліотека, до речі, так і не була побудована.
This is the future.
Ага, з цього боку була побудована бібла. Щось я туплю.
Evolution. This is the future.
Так, і що тут? Останній барак.
Evolution.
Гі-гі! Вікінг переміг. Дякую, що дивились. Бувайте.